Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Мене звати Ірина Ігорівна. Я вихователь дошкільного закладу номер 2 «Капітошка». Вітаю вас у країні математики. Сьогодні я вам пропоную здійснити мандрівку у космос. Як же ми туди дістанемось? Вірно, для того, щоб полетіти у космос, нам потрібна ракета. Давайте її побудуємо. Для цього нам потрібні ватні або лічильні палички. Можна використати кольорові олівці чи фломастери.
Спочатку збудуємо корпус ракети з двох квадратів. Перший квадрат викладаємо з чотирьох паличок. А другий квадрат розташуємо під першим і зробимо його із трьох паличок. Яка геометрична фігура утворилася? Прямокутник. Вгорі розташуємо дві палички ліворуч і праворуч і нахилимо їх одна до одної. Це ніс ракети. Внизу викладемо стабілізатори. Беремо дві палички і кладемо їх унизу, зліва і справа корпусу. Під нахилом. З'єднуємо їх двома паличками, що кладемо рівно одна до одної. Ось і наша ракета.
Полічіть у зворотному порядку команду до старту. 5, 4, 3, 2, 1. Злітаємо!
Давайте прокладемо маршрут нашого польоту. Ракета має рухатися шляхом, що складений з цеглинок не квадратної форми. Як називаються фігури, по яких ми будемо рухатися? Прямокутники. А як називаються фігури, по яких ми не будемо рухатися? Квадрати. Як відрізнити прямокутник від інших фігур? У прямокутника величина кутів однакова, а довжина сторін різна. Сторони, які знаходяться поруч, різні за довжиною. Скільки маршрутів у нас вийшло?
Два. Обираємо один і рухаємось далі.
Погляньте, це наша планета Земля. Яку форму має планета Земля? Вірно, Земля має форму кулі. Чим відрізняється куля від круга? Куля котиться, а круг ні. Куля – це об'ємна геометрична фігура, і ми не можемо притиснути її до поверхні.
Давайте виконаємо пальчикову гімнастику «Космічний бенкет». Дивись, слухай та повторюй рухи.
Всі планети стали в ряд. Починається парад. Один Меркурій мандрівник, два Венера ясний лик, три Земля вітає нас, а чотири красень Марс, п'ять Юпітер, шість Сатурн, сім Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет.
Ми потрапили на парад планет. Потрібно продовжити логічний ланцюжок. Якщо обрати планету невірно, вона буде крутитись на місці. Якщо визначити планету вірно, вона прямує в рядок на місце знаку питання. Удачі тобі! Як гадаєте, на яку планету треба натискати? Давайте спробуємо обрати Сонце. Воно закрутилося. Значить, це неправильна відповідь. Натискаємо на місяць. Вірна відповідь. Парад планет продовжується. Погляньте, яка тут закономірність. Ми бачимо дві планети Земля, одна планета Марс. Знову дві Землі, один Марс, одна Земля. Яка правильна відповідь? Вірно, обираємо планету Земля. Третій парад і три різні планети. Юпітер, Сатурн, Венера. Нам потрібно визначити, яка планета йде після Сатурну. Пошукайте на білому полі.
Так, це Венера. Вітаю вас! Ви пройшли космічний парад планет.
Зірочки пошикувалися у сузір'я, але не всі зірочки засвітилися. Чи всі зірочки однакові за розміром? На більших зірочках потрібно назвати пропущені цифри. Зірочка з якою цифрою засвітилася? З цифрою 2. Яка цифра стоїть перед цифрою 2? Цифра 1. А після? Цифра 3. Зірочка з якою цифрою сяє тут? З цифрою 3. Яка цифра стоїть перед цифрою 3? Цифра 2. А після? Цифра 4. А тут з якою цифрою засвітилась зірочка? З цифрою 4. Яка цифра стоїть перед цифрою 4? Цифра 3. А після? Після стоїть цифра 5. Ви засвітили всі зірочки.
Подивіться, ми у космосі не одні. Як багато тут інших ракет. Де вони знаходяться? Куди вони рухаються? Давайте розглянемо їх через ілюмінатор, віконце в ракеті. Де знаходиться ракета з потрійним помаранчевим корпусом? Посередині. А куди вона рухається? Вгору. Де знаходиться ракета з червоними стабілізаторами та двома ілюмінаторами? В верхньому лівому куточку. Куди вона летить? Праворуч. Де знаходиться ракета з червоними стабілізаторами та зеленою вставкою на корпусі? Внизу, зліва. В яку сторону вона летить? Ліворуч. Де знаходиться ракета з червоними крилами? Знизу, справа. Куди вона рухається? Праворуч. Де знаходиться ракета з зеленими крилами? Вгорі, справа. Куди вона летить? Ліворуч. Ракети розглянули. Що ще ми можемо побачити в космосі? Давайте лічити. Скільки супутників?
Один. Скільки космонавтів? Двоє. Полічіть комети. Скільки їх? Вірно, 5. Молодці, малята! Мешканці цієї планети хочуть пограти з нами. Давайте пошикуємо їх і визначимо, кого більше. Шикувати будемо зліва направо. Першими пошикуємо червоних мешканців. Скільки їх? 3. Під кожним червоним мешканцем розташуємо помаранчевого. Скільки помаранчевих мешканців? 3. Що ми можемо сказати про кількість червоних і помаранчевих мешканців? Червоних мешканців стільки, скільки і помаранчевих, тобто порівну. Шикуємо фіолетових мешканців. Скільки їх? 2. Кого більше? Помаранчевих чи фіолетових? Помаранчевих. Наскільки помаранчевих більше, ніж фіолетових? На 1. Давайте затанцюємо разом.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. 1, 2, 3, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так.
Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. 1, 2, 3, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так.
Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова?
Так.
1, 2, 3, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі.
Світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, повітряна куля. А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
1, 2, 3, 4, 5. Час додому вирушать. До побачення, малята! До нових зустрічей!